Починаємо з вами говорити про індивідуальну програму розвитку в закладі позашкільної освіти. Саму програму ви можете побачити в постанові Кабінету міністрів України від 21 серпня 2019 року номер 779. Ви її скачуєте у вільному доступі і далі можна переходити безпосередньо до її заповнення. Як саме потрібно заповнити програму, зараз ми з вами більш детально проаналізуємо. Перш за все, потрібно вказати повне найменування закладу позашкільної освіти. Ми вже з вами знаємо, що індивідуальну програму розвитку обов'язково має затвердити керівник закладу позашкільної освіти, тому потрібно, щоб керівник закладу поставив свій підпис і вказати його ім'я, прізвище та по батькові. Індивідуальна програма розвитку складається на навчальний рік. Перший пункт у її заповнення – це загальні відомості. Там необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові здобувача освіти, а також прізвище, ім'я по батькові батьків чи законних представників, номер телефону для зв'язку, а також адресу проживання, дату вступу до закладу позашкільної освіти та клас, групу, у якій буде здобувати навчання здобувач. Другий пункт – це відомості про особливості розвитку. Потрібно вказати стан здоров'я, фізичний мовленнєвий розвиток, когнітивну сферу, емоційно-вольову, особливі освітні потреби. Де ж знайти цю всю інформацію? Якщо є доцільним, то батьки чи законні представники особи надають вам медичні документи, і ви зазначаєте всю інформацію саме з них, саме у пункті про стан здоров'я. Якщо стан здоров'я не впливає на навчання здобувача, батьки можуть ці документи вам не надати. І тому цей пункт про стан здоров'я ви просто не записуєте в індивідуальній програмі розвитку. Всі інші пункти – це когнітивна сфера, мовленнєва, фізична, особливі освітні потреби, наявний рівень знань, умінь та навичок – ви можете знайти у висновку інклюзивно-ресурсного центру. Ви копіюєте ці всі дані, тому що вони безпосередньо впливають на організацію інклюзивного навчання в закладі позашкільної освіти. Цю всю інформацію ви записуєте у вигляді таблички, де потрібно зазначити порядковий номер, і бажано там відразу сказати, який саме пункт ви будете описувати, наприклад, 1 – стан здоров'я, 2 – фізичний розвиток, 3 – мовленнєвий розвиток.
Дату. Тут зазначається дата саме тих документів, з яких ви берете дану інформацію. Це може бути дата висновку інклюзивно-ресурсного центру або довідки, які за необхідності вам надали батьки або законні представники дитини. Зазначаєте зміст, тобто що саме написано в цих документах, і джерело інформації. Може це бути висновок інклюзивно-ресурсного центру, може бути медична довідка, може бути амбулаторна картка, можливо, це будуть якісь окремі заключення спеціалістів, і ви це все зазначаєте там, де вказано джерело інформації. А третій пункт – це освітня програма, якою користується керівник групу класу. І тут потрібно зазначити саме назву програми, якою користується фахівець, який буде працювати з дитиною.